Ну і що зараз відбувається на скандальному Броварському окрузі, ми хочемо зроби... хочемо дізнатися від моєї колеги Анастасії Станко. Вона виїхала на місце події і зараз виходить на зв'язок, як я бачу. Настю, вітаю вас. Яка ситуація?
Та, та, та.
Вона нормалізувалася чи навпаки загострилася? Прошу. Настя, я повторюю питання. Яка ситуація на у цю хвилину? Вона нормалізувалася чи загострилася? Що ви побачили?
Власне, і досі перед окружною виборчою комісією округу дев'яносто сьомого залишаються ці невідомі кремезні молодики. Зокрема, ви, мабуть, їх не побачите, вони стоять справа від мене, їх близько кілька десятків. Всі вони представляються технічними працівниками, хоча технічних працівників на окружній комісії може бути всього десять. Це мають бути бухгалтер, юрист і тому подібне. Але вони не виглядають, звичайно, ні на бухгалтерів, ні на юристів. Відповідати, хто вони такі, вони не хочуть, відмовляються. Також тут е, така цікава річ сталася, що в останній момент, уже після закриття усіх виборчих дільниць на цьому окрузі, після восьмої вечора, було засідання окружної комісії, і тут поміняли трьох членів окружної комісії, зокрема від е, нашої України, партії «Зелена планета» та е, Зелена планета, перепрошую, та Україна вперед партії. І, власне, тут також зі зміною членів комісії постійно відбуваються якісь метаморфози. Зокрема, це вже зараз на окружній виборчій комісії працює четвертий голова окружної комісії. Він представляє партію «Братство». Власне, зараз тут на дільниці, тут на окружній, в окружній комісії чекають перших протоколів від дільниць, але всі, хто хоче подивитися на ці протоколи, не вміщається в приміщення окружної комісії, воно надто мале, і е, сюди досі всі не можуть пройти. От, можливо, ви бачите, за моєю спиною люди стоять практично в коридорі, і це ще не всі прийшли. Е, Я нагадаю, що е, на, на, на цьому окрузі дев'яносто сьомому по мажоритарці балотується так званий масажист прем'єр-міністра Миколи Азарова від партії регіонів, а від партії «Удар» тут балотується Павло Різаненко. Зокрема, пан Різаненко показав нам перші дані своїх екзитполів. Він начебто перемагає пана Федоренка вдвічі, але ми досі чекаємо офіційних результатів. Я мушу показати, що тут приїхала міліція, тому що ну, всі стурбовані цими невідомими молодиками. Зокрема, справа від мене стоїть жовтий автобус міліції, також тут був автобус Беркута, але зараз вони знаходяться на іншому вході від окружної комісії. Студія.
Дякую, колего, за роботу. Це була Анастасія Станко з інформацією про те, як працює, напевно, одна із найскандальніших, принаймні на цю годину, виборчих дільниць на Київщині.